З гарним британським акцентом 11-річна дівчинка у шкільній формі посміхається в камеру, нарікаючи на літню спеку. Вона зізнається, що мріє про порції льоду з ароматним сиропом, який продають прямо біля її школи.
Мій улюблений зі смаком червоної квасолі та дині.
Її звати Сонг А, і вона справжня сенсація соціальних мереж.
Привіт усім! Давно не бачились.
В іншому відео молода жінка, яка називає себе Юмі, відкриває холодильник із морозивом і починає переглядати асортимент, дістаючи кілька упаковок, щоб показати їх на камеру.
А це персиковий смак.
На перший погляд, ці відео можуть здаватись цілком безневинними: прогулянки на природі, домашні кулінарні експерименти та прості розмови про дрібниці повсякденності.
Ви коли-небудь були в Пхеньяні? Що ж, якщо ви приїдете сюди, то будете дуже здивовані.
Та є одна деталь, яка робить ці відео особливими. Сонг А та Юмі живуть в одній з найбільш ізольованій і тоталітарній країні світу – Північній Кореї, де справжнє життя залишається прихованим від зовнішнього світу.
Все під контролем, як і має бути, і всі в порядку.
Подібні канали здобувають десятки тисяч переглядів, показуючи повсякденне життя в Північній Кореї як щось щасливе та безтурботне. Глядачі бачать переповнені пляжі, нові магазини та розважальні центри, де люди на перший погляд живуть без жодних труднощів.
Багато хто думає, що в Північній Кореї немає автомобілів, але насправді у нас є багато автомобілів, таких як Audi, Mercedes, Hyundai та багато інших.
Такі відео миттєво стають вірусними, адже демонструють картину, яку мало хто очікував побачити. Але чи насправді це відображення реальності?
Це невелика швидкість, але я задихаюся.
Як такі відеоматеріали потрапляють у мережу з держави, де звичайний північнокореєць навіть уявити собі не може контакту з зовнішнім світом? Навіть ті, у кого є обмежений доступ, стикаються з серйозними обмеженнями. Наприклад, щоб користуватись інтернетом, тобі треба отримати дозвіл на це. Він надасть можливість користуватися мережею протягом однієї години. Якщо ж знадобиться більше часу, доведеться знову запитувати новий дозвіл. Процес отримання його від офіційних органів може тривати приблизно 2 дні і потребує схвалення від кількох посадовців.
대형의 지능형 선전화기 아리랑 171을 개발했습니다.
Протягом останнього десятиліття кількість цифрових пристроїв у Північній Кореї помітно зросла. За оцінками, від 50 до 80% дорослих тепер мають мобільні телефони, що дозволяє їм надсилати повідомлення та телефонувати своїм рідним. Але не все так просто. Використання цих пристроїв ретельно контролюється. Швидкість передачі даних залишається надзвичайно низькою, а самі телефони роблять скріншоти кожні кілька хвилин. Ба більше, код цих пристроїв побудований так, що користувачі можуть бачити лише контент, схвалений урядом. Тож інтернет в Україні майже не розвинений і навіть трохи не наближається до світових стандартів. Підпишись на канал і обіцяю, у тебе не буде обмежень на перегляд моїх відео, як у Північній Кореї.
Всім привіт! Я Ю Мі з Пхеньяну.
Про Юмі відомо небагато. На її YouTube-каналі 11 тисяч підписників. Характерні елементи її відео – це огляд їжі, вихваляння Кім Чен Ина та Північної Кореї, фізичні вправи, балачки про чемпіонат світу з футболу.
Яку гру ви хочете побачити найбільше?
Я б дуже хотів востаннє побачити суперництво Роналду Мессі. 11-річна дівчинка Сун А, яка почала вести свій YouTube канал у квітні 22-го року, вже здобула понад 20 тисяч підписників.
Всім привіт! Приємно знову зустрітися з вами. Сьогодні я перебуваю в одній з найсучасніших і найвідоміших лікарень нашої країни.
Люди з усього світу зацікавилися можливістю отримати рідкісні кадри зсередини Північної Кореї, що зробили її канал популярним. В одному зі своїх відео вона заявляє:
Моя улюблена книга «Гаррі Поттер» Джоан Роулінг. Б'юся об заклад, що твоя улюблена книга теж Гаррі Поттер.
Цей факт виглядає сенсаційно, якщо враховувати сувору заборону на іноземну культуру, особливо західну. Багато відео Сонг А здаються занадто відрепетированими.
Я навіть можу піти в клініку, яка знаходиться поруч з моїм будинком. Однак моє серце калатало від бажання поїхати в дитячу лікарню округу. Я в ресторані Ченгрю.
Ба більше, для 11-річної дівчинки її акцент британською англійською здається неприродним. Це пояснюється тим, що її мати вчила її мови з раннього віку. Однак важливіше те, що Сонг А незвичайна північнокорейська дівчина. Ця постановка не залишає сумнівів. Перед нами чергова пропагандистська кампанія. Її батько дипломат, а частину дитинства вона провела у Великій Британії. Відомі північнокорейські акаунти у соціальних мережах, пов'язані з пропагандою, а також інші північнокорейські YouTube-канали, які було видалено за останні кілька років, є частиною ширшої мережі, керованої однією тією ж організацією.
Привілеї, якими користується Сонг А, доступні лише особам з привілейованого класу. Сонг А належить саме до такої еліти. Згідно з розслідуванням, її батько Ім Джун Хьок, колишній дипломат, який працював у північнокорейському посольстві в Лондоні до 2016 року. Це, ймовірно, і пояснює її виразний британський акцент і вільне володіння англійською.
Привіт, хлопці. Фух, я думаю, що там теж дуже спекотно.
Північна Корея дозволяє працювати за кордоном лише найбільш довіреним чиновникам через великий ризик їхньої втечі, як це сталося, наприклад, з колишнім колегою Іма Тхе Йон Хо, який також працював у лондонському посольстві. Насправді лише еліта Північної Кореї, зокрема високопосадовці та їхні родини, можуть дозволити собі таку розкіш, як кондиціонери, скутери та кава. І хоча місця, показані в YouTube відео, справді існують, вони залишаються недоступними для переважної більшості населення і відкриті лише для обраних. До того ж, ці заклади, ймовірно, не працюють регулярно, як це показано у відео. Наприклад, через нестабільне електропостачання парки розваг можуть функціонувати лише у вихідні або в особливі дні, коли знімається відео.
소원은 하나, 원수는
За оцінками ЦРУ на 2019 рік лише приблизно 26% населення має доступ до електрики. Ці проблеми з електропостачанням були зафіксовані на супутникових знімках 2011 та 2014 років, де Північна Корея постає оповитою темрявою, майже непомітною на фоні яскравих вогнів сусідніх Китаю та Південної Кореї.
Нещодавно західні ЗМІ повідомили про економіку КНДР, тож я сьогодні тут, щоб це перевірити.
Північна Корея вже давно опанувала майстерність маніпулювання інформацією, але тепер вона виходить на новий рівень. Після десятиліть закритості та масової цензури влада вирішила адаптувати свої методи під нову еру цифрового світу, де правду стає складніше відрізнити від вигадки. Канал Сонг А є лише одним з багатьох прикладів того, як держава задіює медіа для формування певного іміджу країни. Це підтверджує ідею про те, що технологічний прогрес у Північній Кореї служить інструментом контролю, а не засобом забезпечення громадянської свободи. Навіть зростання кількості пристроїв не наближає північнокорейське суспільство до справжньої цифрової свободи. Адже раніше Північна Корея покладалася на більш примітивні методи пропаганди, такі як марші військових, зображення Кім Чен Ина на білому коні, випробування ракет, що транслювалися по телебаченню.
여러분 안녕하십니까?
Але світ змінюється, і тепер лідери Північної Кореї усвідомили, що для досягнення своїх цілей необхідно бути більш хитрими. Замість загроз та демонстрації сили вони вирішили зіграти на довірливості аудиторії, використовуючи інструменти соцмережі, такі як TikTok та відео на YouTube. Варто зазначити, що використання YouTube Північною Кореєю не нове явище. Протягом останнього десятиліття уряд намагався використовувати платформу для поширення своїх пропагандистських матеріалів. Наприклад, YouTube-канал «Нова КНДР», створений 3 роки тому, показує відео, де громадяни їдять гамбургери. Однак це не завжди успішно. У 2017 році YouTube вже видалив кілька каналів, пов'язаних з Північною Кореєю. Попри це, нова хвиля відеоблогерів, таких як Юмі та Сонг А, намагається обійти ці правила. Відео стають більш особистими, людяними і нібито аполітичними. Вони представляють Північну Корею у більш доступному західному форматі, що створює ілюзії, ніби в країні все чудово. Ідеально змонтовані відео, чарівні усмішки, повсякденні моменти – це все має на меті одне – переконати світ, що Пхеньян – це сучасне, безпечне місто, відкрите для туризму і бізнесу. Але реальність залишається за кадром.
Вибачте, скільки риби ви зловили?
Будь ласка, не турбуйте, юна леді.
Як соромно. Мене повністю проігнорували.
Хоча їхні пропагандистські відео часто виглядають трохи незграбно і навіть примітивно, соціальні мережі, такі як TikTok, створюють ідеальні умови для їх поширення серед великої аудиторії. Є ті, хто може піддатися цій ілюзії, тому важливо бути критичним до такого контенту і розуміти, що за привабливим відео ховається жорстока реальність. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось чи не сподобалось, ви можете залишити коментар, ставити дізлайк або лайк. Пропонуйте також свої теми. І дякую вам за перегляд. Я дуже стараюсь робити круто. До наступного відео.